У Вінницькому обласному художньому музеї відкрилась персональна виставка акварельних робіт вінницької художниці Надії Багнюк. В експозиції 18 робіт, виконаних в різних жанрах. Особливістю цих робіт є те, що виконані вони на папері, який художниця виготовила власноруч.
Квіти, посмішки і теплі слова – все це подарували вінницькій художниці та педагогу Надії Багнюк численні друзі, які завітали на відкриття її виставки у Вінницькому обласному художньому музеї. Майстриня представила акварельні роботи, створені за останні 5 років. За її словами, кожна картина дорога їй по-своєму. Це гори Грузії. В цій країні пройшла частина життя художниці. Жанр портрету представляє тільки одна картина – портрет старшої доньки Ліани. Передати особливі відтінки почуттів, каже художниця, можна тільки через акварель.
Душой выразить свою душу я могу только в этом материале. Вот. И поэтому я его очень люблю и ценю, потому что он очень обтекаем, такой прозрачен. Вот, переходы такие необычные, в другом материале даже трудно, даже и в масляных красках передать.
Улюблені теми художниці – природа і квіти. Її творчі ідеї інколи виникають під час прогулянок містом. Так були створені Преображенський собор, Миколаївська церква та Вінниця після дощу. Особливістю картин є те, що Надія Михайлівна пише їх не на звичайному папері, а на виготовленому власноруч. Допомагає їй у цій справі чоловік. Микола Гаврилович також займається оформленням картин, є першим порадником майстрині, а інколи і суворим критиком.
Ну, тут у нас бувають суперечки по деяким роботам. І так мені подобається, їй подобається одне, мені інше. Ми якось так навіть іноді сперечаємося. Вона в майстерні йде, я в другу кімнату йду, <laughs> обдумуємо. От, а потім знаходимо щось вона десь поступиться, щось я десь не так, може, подивився. І так у неї бувають робота.
Частину експозиції складають роботи студентів Вінницької філії Київського національного університету культури і мистецтв. Всі вони є вихованцями художниці. Тут можна побачити картини, виконані маслом, батіком і аквареллю. Техніці останньої навчила їх саме Надія Багнюк.
Это очень сложный материал, вот, который не каждому дается, и не каждый художник работает в этом материале. Вот. К нему надо действительно подходить тонко и с любовью, и тогда он дает отдачу. Вот. Вот это я хочу и передаю ребятам, что надо относиться именно с любовью и понятием.
Виставка викладача спільно з студентами в історії університету проводиться вперше. Своїм вихованцям, які прийшли на відкриття експозиції, Надія Багнюк побажала наполегливої праці і в майбутньому поповнити ряди спілки художників.